О! Синочок дзвонить. Алло?
Алло, да, мамусь, привіт.
Привіт! Як ти поживаєш, дорогий?
Добре. Мам, мені потрібна твоя допомога.
Звісно, дорогий, я зроблю все, все, все.
Мені потрібно файл з комп'ютера по пошті відправити.
Може, тобі краще комп'ютер по пошті відправлю?
Ні, мамусь, я в Європі на конференції, а потрібний файл залишився в домашньому комп'ютері.
Де?
В комп'ют...
Може, якось само вирішиться.
Щоб ти мені був здоровий.
Алло?
Алло, мам, не кидай трубку, я буду тобі допомагати.
А, будеш допомагати, так? Будеш допомагати. Ну, валеріанка знадобиться.
Мам, для початку потрібно ввімкнути комп'ютер.
А, увімкнути комп'ютер. Ну, валідольчик тут на місці, слава Богу.
Мама, не переживай так сильно, там нічого складного. Я б і сам це все зробив. Просто у мене не відкритий віддалений доступ. І мій IP не коректиться через проксі-сервер.
Синочок, а ти з ким зараз розмовляв?
З тобою, а що?
Ти що, знову почав курити цю дрянь?
Ні, мам. Давай відкриємо комп'ютер.
Легко сказати, відкриємо. Як його відкрити?
Там потрібно кришечку потягнути.
Кришечку потягнути.
Коли ти кришечку починаєш тягнути, вона починає скрипіти. Ні-ні-ні-ні, ні, вона не повинна скрипіти. З іншої сторони потяни.
А, з іншої. О, відкрила.
О, відкрила, молодець. А тепер потрібно його вімкнути. Там спеціальна кнопочка є.
Максим, тут кнопок до хрена.
Мама, твоя кнопка без надпису.
А, без надпису.
Натиснула.
Воно не вмикається, Макс.
О, це пробіл, мам.
А.
Твоя кнопка з правої сторони зверху.
Так, з правої сторони зверху вмикаю. О, Максим, увімкнулося.
Молодчинка, мам. А тепер дивися. На робочому столі лежить папка. Бачиш?
На робочому столі лежить папка.
Відкрила?
Відкриваю.
В ній файл.
Максим, тільки він пустий.
Як пустий? Там же звіт за грудень повинен бути.
Максим, він пустий. Я взяла папку на столі, і в ній файл, ну а він пустий.
А, фух, на столі. Мамусь, зайди в комп'ютер. Там побачиш такі жовті значки. Вони називаються папки. От які ти папки бачиш?
Я бачу папку 3 ікса і другу робота.
Тобі потрібна робота.
Максим, це мені потрібна робота? Я на пенсії, дай пожити спокійно.
А, мама, папка робота, відкрий її.
Як її відкрити?
Бачиш на столі мишку?
Максим, ти все-таки куриш.
Мама, така штучка зі шнурком, це називається мишка. А на екрані стрілочка. Посмикай мишкою, і стрілочка буде смикатись. Посмикай мишкою. Мам, посмикай.
Макс, нічого не смикається, окрім мене.
Напевно, комп'ютер не бачить мишку.
Ти, скотина, за 40 тисяч цю мишку не бачиш?
Добре, мамусь, давай так. Бери мишку в праву руку і тяни її в правий куток. Тяни її.
Максим, я дотянула.
Дотянула? Стрілочка рухалась?
Ні.
Мама, а хвостик мишки увімкнений в комп'ютер?
Ні, Максим.
Його потрібно вімкнути в USB.
Максим, я не знаю, що таке USB, я кладу трубку.
А, мам, вибач, я не буду ускладнювати. Дивись, там під кнопочками є прямокутник.
Бачу прямокутник.
Пальчиком по ньому проведи.
О! Стрілочка! Появилась стрілочка, стрілочка, появилась стрілочка.
Бінго, мама! Ти молодчинка!
Макс, давай все інше завтра.
Мама, далі легше. Бачиш мій комп'ютер?
Максим, ти мене, напевно, за дуру враховуєш, але я перед ним сиджу.
Мама, ні. В моєму комп'ютері є мій комп'ютер.
А ти, хлопець, куриш все ж таки.
Мама, значок комп'ютера бачиш? Наведи на нього мишкою. Наведи на нього мишкою і кляцни два рази. Кляцнула?
Не виходить.
Нічого, з першого разу ні в кого не виходить. Клясни багато разів.
О, Максим, щось відкрилось.
О, відкрилось. Читай. Форматувати жорсткий диск. Ні! Нічого не натискай! Нічого не натискай!
Я нічого не натискаю. Я нічого не натискаю, Макс.
Нічого не зачіпай.
Я нічого взагалі не буду зачіпати, Макс.
Нічого. Дихаємо спокійно. Натисни на хрестик.
Господи, прости мене за все.
Мама, ти натиснула на хрестик?
Максим, я вже й на хрестик натиснула. Я вже й перехрестилась. Може, мені ще й молитву зачитати? Ах. Ой, все, все, все. Тут бабуся приїхала.
Бабушка!
Так, бабуся твоя.
Дай бабушці трубку.
Все, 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 я закінчую розмову, все. Ні-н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 і.
Дай бабушці трубку.
Твій внук. Алло.
Алло, привіт, бабусь.
Привіт, внучаре.
Бабушка, ти приїхала?
Ну, звісно, приїхала. А ти що, на мій інстаграм не підписаний? Я ж геолокацію увімкнула.
Ні, бабусь, не бачив.
Ага, слухай, внучок, ти мені більше в однокласники не пиши. Видалилася я звідти. Да.
А чому?
Однокласники закінчилися. А що ти хотів, а?
Ба, мені потрібно файл з комп'ютера передати.
Ой, а тобі по мейлу чи по скайп?
Як зручно.
А, ну тоді по мейлу, звісно.
Ба, тоді ти пару джепегів з презентації загорни.
Я тобі просто віддалений доступ відкрию, сам і ковиряйся.
Супер, ну давай.
Відкрито.
Дякую. Yes, yes, yes.
Ага, давай, внучок, бувай. Мама, як ти зі всім цим розібралась? Донечка моя, я з субсидіями розібралась, а це взагалі легкотня.